Огляд лоту жіночого одягу мікс брендів. В лоті представлена така куртка, пуховик, дуже тепла, рукавчик іде на резиночці, знизу також є резиночка, йде на замочку, на закльопочках, гарно набитий, дуже теплий. Поєднала його з такою блакитною жилеточкою з В-вирізом і також з темно-синіми джинсами. І можна поєднувати також, кому більше подобається, з світлими джинсами. Куртка також має капюшончик. Також під куртку можна допоєднувати такий велюровий костюмчик, кофтинка, одягнули під низ маєчку в рубчик і штани спортивні до кофтинки. Це спортивний костюм, штани прямого крою, знизу також є замочки, і можна їх розстібнути, і будуть такі розрізи. І можна також до костюму додати такі шкарпеточки акцентні, також їх декілька тут штучок. Також під куртку можна додати кофтинку грубої в'язки, поєднати її з такими штанами прямого крою. І також додати таку круту і актуальну зараз сумку шопер. Також можна поєднати такий світшот, рукавчик три четверті і разом із такою спідничкою. Також зараз дуже актуальний варіант. Або, наприклад, ті самі штани спортивні прямого крою. Також є кофтинка з гарним таким вирізом, можна поєднувати з джинсами прямого крою, моми, завишена талія і додавати таку жилеточку з капюшончиком, так тепліше. Або, наприклад, можна одягати просто жилетку і джинси. Дуже красивий бодік, в рубчик. Можна поєднувати з ось такою спідничкою. Або, наприклад, можна поєднувати з ось такими штанами. Джинси варіонки також мають розрізи знизу.
Такий укорочений худі з капюшончиком. Також можна під ці джинси і додати ось таку ланцюжок, він натягується від лямочки до лямочки. Кофта грубої в'язки, дуже красивий візерунок, поєднати з ось такими джинсами. Сорочка з дуже приємного матеріалу, дуже приємна до тіла. Поєднати з ось такими джинсами-момами прямого крою і додати такий акцентний пояс. Топ атласний, корсетного плану, всередині є кісточки, поєднати з атласними брючками. Також можна додати піджачок. Піджак. Також має атласну вставочку на вороті. Такий варіант. Така красива атласна класика. І можна замінити цей верх, замінити на топ. І також з атласними брючками. Ці ланцюжки можна поєднувати з будь-якою кофтинкою, з будь-яким топом. Дуже красиво одягається. Також можна і під піджак, і дуже гарно просто. Сорочка. Також така невагома, дуже приємна, з манжетами, гарно прикрашена. Стоєчка. І з брючками пісочного такого кольору, і з виточками. Також можна поєднати з сіточкою. Також під низ підтягнули маєчку. Кофтинка з дуже актуальним воротом. Підстіб... Відстібається, підстібається повністю горло з красивими накладними карманами. Дуже приємний матеріал. Можна поєднати із шкіряними штанами прямого крою, дуже приємна екошкіра, м'ягенька. І також можна поєднати з брючками. Такі кофти плану Зари.
Сукня, також подібна на Зару, відрізна талія, іде на резиночці, дуже красиві ці рукавчики-воланчики. Пальто двобортне, дуже тепле, на підкладочці, поєднали з такою шифоновою сукнею, відрізна по талії, довжина міді, і також можна додати сюди такий гарний і дуже теплий шарф. Така ось сукня. Така сукня-сорочка з поясом. Також можна під пальто. Куртка тепла, гарно набита, знизу є резиночка, щоб стягувач, щоб не піддувало. Рукавчики також з манжетиками. Також ця куртка робиться жилеткою, тут є замочок і відсібаються рукавчики. Іде на закльопочках і на замочку. Дуже тепла, гарна куртка. Можна поєднати з кофтинкою, в'язка така гарна, тепла. І поєднати з такими з мікровільвета штани. Також до куртки додали такий гаманець на замочку. Також можна поєднати таку кофтинку яскраву фуксію і з денімом темно-синього кольору джинси Мома. І також в лоті присутні сукні. Сукня шифонова, відрізна по талії, такими рукавчиками. Сукня з мікровільветом, така силуетна, повністю з замочком. І ось така чорна, така шифонова сукня, вона йде з мікроблиском, відрізна по талії на резиночці, тут з затяжечками і такі гарні рукавчики.
Спокійне радіо.